Привіт, друзі! Сьогодні ми вирушимо у подорож у далеке минуле, в саме серце давньої Греції. Я розповім вам історію про четверте чудо світу – статую Зевса в Олімпії. Це був гігантський образ головного бога, створений із золота та слонової кістки, який вражав усіх, хто бачив його. Ви дізнаєтесь, як геніальний скульптор Фідій створив цю величну статую, чому вона стала символом грецької віри та культури, і куди зникло одне з найбільших чудес античності. Залишайтеся зі мною, буде цікаво. Уяви собі Грецію дві з половиною тисячі років тому. Сонце сяє над зеленими пагорбами, оливкові гаї шумлять від вітру, а в долині річки Алфей збираються тисячі людей. Тут, у невеличкому священному місті Олімпія, готуються до великого свята. Це не просто змагання, це не Олімпійські ігри, але серед усього цього є щось ще більш вражаюче. У храмі, спорудженому на честь головного бога, сидить він, Зевс, володар неба і грому, і не просто сидить, а сяє у всій своїй величі. Його статуя була настільки грандіозною, що люди, які входили всередину, відчували себе піщинками. Це було четверте чудо світу – статуя Зевса в Олімпії. У грецькій міфології Зевс – цар богів, володар небес, той, хто карає несправедливих і кидає громи. Для греків він був не просто міфом, він був символом порядку, законів і влади. Чому саме в Олімпії? Бо це місце вважалося священним. Тут приносили жертви ще задовго до храму, тут панував дух єдності всіх племен. Олімпійські ігри були святом на його честь. Кожні чотири роки сюди з'їжджалися атлети, поети, філософи, глядачі з усієї Еллади. І над усім цим велична статуя, що втілювала самого Бога. Щоб зрозуміти масштаб, уявімо сам храм. Величний доричний стиль, колони, що тягнуться вгору, усередині напівтемрява. Лише проміння сонця пробивається крізь отвори і падає на центральну постать. Храм був не просто будівлею, він був порталом між світом людей і світом богів. Кожен, хто входив туди, відчував – він переступає межу звичайного. Статую створив Фідій, знаменитий скульптор, автор Афіни Парфенос, геній свого часу. Його завданням було неможливе – зробити так, щоб люди, дивлячись на статую, бачили не золото й кістку, а самого Зевса. Фідій обрав складну техніку – хрисоелефантинну. Тіло зі слонової кістки, одяг і прикраси вкриті золотом, деталі інкрустовані дорогоцінними каменями. У майстерні біля храму він роками працював зі своїми учнями, різьбив, складав, полірував і сумнівався, чи вдасться йому передати велич Бога. Але результат перевершив усі очікування. І ось день, коли її відкрили, висота понад дванадцять метрів.
Перед людьми сидів Зевс, величний, спокійний, грізний. Його голова майже торкалася стелі. Казали, якби він піднявся, дах би злетів у повітря. У правій руці Ніка, богиня перемоги, у лівій – скіпетр з орлом, а трон – це окрема історія, різьблені сцени з міфів, статуетки богів, інкрустації золотом і слоновою кісткою. Обличчя бога спокійне і величне. Люди відчували – це не статуя, це він. Для греків статуя була більше, ніж мистецтво. Вона була втіленням віри. Павсаній писав: її неможливо описати словами. Інші казали, вона настільки велична, що сам храм здається замалим. Люди приходили з усієї Еллади, і під поглядом Зевса вони забували про війни, змагалися лише в іграх. Це було об'єднання народу, це був символ грецької єдності. Але навіть чудеса не вічні. Що сталося зі статуєю? Є дві версії. За першою, її перевезли до Константинополя, і там вона загинула у пожежі. За другою, вона була знищена ще в самій Олімпії, коли християнські імператори заборонили язичницькі культи. Археологи знайшли майстерню Фідія, його інструменти, але саму статую – ні. Її зникнення і досі таємниця. Попри все, її вплив величезний. Вона стала вершиною мистецтва. Образ Зевса з Олімпії повторювали на монетах, у мозаїках, у копіях. Він став архетипом бога-батька у культурі. Його величний вигляд у троні жив у пам'яті століть. Це був символ справедливості, влади, порядку і символ того, на що здатне людське мистецтво. Статуя Зевса в Олімпії – четверте чудо світу. Вона була настільки величною, що навіть греки казали: Бог зійшов на землю, ми більше не можемо її побачити. Вона зникла, але її слава живе, бо справжнє чудо не лише у золотій слоновій кістці, справжнє чудо в пам'яті, яка долає тисячоліття. І, можливо, саме тому ми й досі називаємо її одним із семи чудес світу. Ось така історія четвертого чуда світу – статуї Зевса в Олімпії. Велич і міць, створені людськими руками, зникли в полум'ї часу, але пам'ять про них живе й досі. Друзі, якщо вам сподобалось це відео і ви хочете ще більше подорожей у світ стародавніх чудес, підтримайте канал, підпишіться, натисніть лайк і залиште свій коментар. Напишіть, яке з семи чудес світу ви хотіли б почути наступним. Ваша думка для мене дуже важлива. Дякую, що були зі мною. І до нових зустрічей у світі історії.